Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. І в Fortnite вже нарешті вийшов другий сезон O G режиму. І сьогодні я в нього пограю та спробую зайняти топ один. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось да, карта трохи змінилась, додали нову зброю, тому в принципі цей режим став трохи цікавіше. Бо до цього він був, ну, особливо особисто мені не такий цікавий. Але стартовий острів не помінявся, тобто, в принципі, він таким, як і був, залишився. Аеропорт, там тренування, машинки, які можна знищити, да і в принципі все. Автобус теж не змінився, та я думаю, він взагалі не зміниться в майбутні сезони. І ми просто собі летимо. Добавили нову локацію. Tilted Towers, найпопулярнішу локацію всіх часів і народів. І тепер вона є на карті, на неї можна літати. Добавили ще пару локацій, але вони скоріше з самого боку карти, тобто на них буде, ну, так собі літати, тобто ви зможете полетіти до них, але в зону йти, ну, буде трохи далекувато. Я спочатку в першій грі вирішив полетіти на якийсь собі будиночок, але трохи не долетів, тому прийшлось спуститись і вже полетіти сюди. На цю локацію приблизно літає стільки людей, скільки на приємний парк в першому сезоні, коли приємний парк був хотдропом. За це, в принципі, я і люблю тільти, і не сильно люблю. Я знайшов банку, а так як вже в другому сезоні O G додали мініки, то я думав спочатку її не пити, а потім все-таки випив, бо мініки знайти це не так вже й легко. Мені здається, банки навіть частіше, частіше трапляються. Я собі ходив, ходив, ходив і вийшов в таку більш відкриту територію. Побігав і знайшов чувака з кущем. Що таке кущ? Це захист. Тобто він, коли одягає кущ, то він від першого удара захис-, захищає його. Я його вбив і побіг собі та сховався. Я хотів вибігти з будинку, але за мною побіг чувак, а вибігти я вже не міг. Я взяв пампу, хотів в нього попасти, але не попав. А він з мого з дробаша тупо мене вбиває. Тому я полетів на нову локацію, яка називається Junk Junction. Це просто сміттєзвалище, де дуже багато заліза і камня. Я взяв снайпу і вбив першого чувачка. Я думаю, це був бот, але мій кіл вийшов дуже красивим. В нього була сіра пампа, і сюди летів ще якийсь чувак. Я знайшов сіру, е, навіть не сіру, а зелену емку і побіг до цього чувака, бо я розумів, що треба його вбити зразу, коли він прилетів, щоб потім в мене не було великих проблем. Я його вбиваю і забираю в нього залізо, яке я отримав. Чи ще в нього. Типу, коротше, він отримав. А дивіться, на цій локації дуже багато заліза через машини. Дуже багато камня, бо із камня побудований будинок. Дерева трохи менше, але в принципі воно теж є біля самої локації. В мене, як бачите, почали ще стріляти, я побачив чувака. Це був чувак з короною, да, тобто він вже вигравав перед цим матч. Але мені здається, це був або якийсь бот, або просто якийсь чувак, який, ну, приблизно плюс-мінус вміє грати.
Я його швидко проніс, він щось побудував, але насправді це йому не сильно допоможе. Потім він впав із своєї побудови, я взяв помпу і тупо його вбиваю. Забираю його корону, забираю його тактик, бо мені якраз тактик був потрібний. Бачу ще одного чувака, беру дробаш, стріляю по ньому, даю пару ударчиків і все-таки добиваю його. В нього був поганий лут, але все-таки, ну, хоча б якийсь. Е, в принципі, це прикольно, те, що я всіх побивав. І тепер я на локації один. Якщо ви хочете побудувати скайбазу, наприклад, то це якраз локація для вас, бо дуже багато ресурсів. Хоча, знаєте, скайбазу будувати в цьому сезоні це трохи дивно, бо максимум, що вас може врятувати від падіння, це джампад, який знайти дуже важко, та й дуже важко його поставити в той момент, коли вас знищують. Тому я думаю, що краще скайбазу ще поки що в другому сезоні O G не будувати. Але давайте вип'ємо банку і заберемо наш любименький тактик. Е, і підемо просто вже, напевно, залутаємося, бо тут насправді, знаєте, скринь, ну, не супер, що багато, але, типу, якщо ви одна людина, в принципі, як і я на цій локації, яка всіх побувала, то лута це, ну, дуже непогано. Я знайшов синій тактика, це прям дуже непогано. Е, ще патрончики, які мені теж дуже знадобляться, бо ви знаєте, що O G і патрони це, ну, просто, типу, їх дуже мало. Але вони дуже потрібні, щоб стрілятись, перестрілюватись. А ще є тут, бачите, одна скриня ось саме в цьому місті. Я відкрив і мені випав фіолетовий тактик. Да, е, типу, ну, фактично фіолетовий дробаш, але, як бачите, в ранішніх сезонах O G був не тактик, тобто не оця, якби, як, типу, така штучка чорна зброя, а ось такий саме фіолетовий дробаш, який просто став фіолетовим, а не якимось там іншим, не змінився. Як бачите, ця локація оточена горами, тому з неї буде трохи важко піти. Взагалі гори я не люблю, але, в принципі, на цій локації можу отримати багато камня і заліза, що є головною, в принципі, головним ресурсом, тому я не нарікаю. Е, якби я ненавиджу гори, бо по ним треба забиратись дуже довго, якось там дуже трохи дивно виходить. Ну, коротше, я не люблю гори, як ви можете зрозуміти, а в сезоні O G їх дуже багато. Е, в принципі, в шостій главі теж їх дуже багато, але вони там трохи інші, і мені здається, вони все-таки краще будуть. А тут їх все-таки, ну, трохи забагато, мені здається, і вони, ну, вони трохи дивні, вони інші, насправді. Ну, в принципі, що не дивно. Як бачите, на одну з них ось треба отак забрати, типу, будуватись, типу, зрозуміло, що треба будуватись, але все одно, типу, я вам показую приблизно, як це треба робити. Тут мене трохи залагало, але, в принципі, я пішов далі і, бачите, почав будуватись отак. Е, тобто будуюсь вверх, потім ставлю підлогу і знову вверх. І, як бачите, на цих горах є трохи дерева, яке можна, в принципі, зробити і трохи отримати дерева.
Е, можна побудуватись вверх, а можна просто піти. Я, в принципі, просто пішов далі, бо е, на горі, чесно, я не бачу сенсу бути, бо, типу, хоч це і ХГ, але, по-перше, воно зараз було не в зоні, а по-друге, коли я сидів на горі завжди, то мене обстрілювали всі зразу, і я просто помирав, ну або отримав дуже дофіга демеджа. Я пішов в приємний парк. Приємний парк — це друга за популярністю локація після тільтів. Тут дуже багато людей, насправді буває дуже багато ресурсів, але ну, добувати їх дуже небезпечно, бо може бути якийсь, не знаю, снайпер або ще хтось. Але я вирішив ризикнути і піти на цю локацію. Тут добував ресурси, знищував просто все, що можна знищити, а машина, до речі, бібікала, поки я її знищував. Та. Ось так прикольненько. Я знайшов якийсь будинок, тут валявся якийсь лут, напевно, когось при цьому вбивали. Я вийшов за двір і побачив просто халявніший лут, незалутаний. Патрончики є, синя М-ка є, синя снайпа, яка в мене вже, в принципі, є. Тому я таки подумав, що, напевно, тут когось вбили, і чувак, якого вбили, напевно, просто не залутали, або іншому чуваку, в якого вже все є, йому просто не треба був лут, або він не помітив смерть цього чувака. Коротше, я не знаю чому, але він був не залутаний. Коротше, я зробив таку собі башеньку, е, забудувався повністю, щоб снайпери мене не вбили з боків, і почав сидіти на ХГ. Але потім приходила буря, тому я вирішив піти звідти. Та пішов я, ну, на заправку, яка фактично біля нашої любимої локації Приємний парк. На цю заправку краще не літати, бо насправді на ній лута, в принципі, немає нормального. Але щоб сховатись, коли йде зона, то це ідеальне місце. Дивіться, я сховався спочатку отак. Але насправді це погане, ну, поганий сховок від снайперів, бо вас можуть снайпнути з боків, в принципі. Але якщо ви сядете ось так, то вас просто ніхто не снайпне, ну, максимум ззаду, що є дуже важко, бо у вас є вуха, щоб почути, що у вас ламають спинку за вами. Потім я вийшов і пішов просто кудись шукати людей. Біля мене з'явився аірдроп, я вирішив його залутати. Я забудував його, він з'являвся, бачите, трохи на горі, тому мені прийшлось зробити ось такий боксик. Я його прям чекав, синє світло показувало, що він буде саме тут. Він ще далеко мав прилетіти, а я собі чекав, дивився на людей, трохи навіть випадково вистрибнув із бокса, але зразу вернувся, бо я розумів, що тут можуть бути снайпери, які можуть мене чекати, бо у мене якраз аірдроп, то напевно мене всі хочуть. Зараз залишалось чотири людини в топі. Дві з них билися там десь на горі, як бачите, переді мною. Тому я трохи боявся, бо може цей чувак потім візьме снайперку і мене знищить.
А я, але, як бачите, з аірдропа я знайшов легендарну снайпу і почав дивитись за ним. Він будував, типу, як скайбазу з заліза. Тому її знищити було, ну, дуже важко, і, напевно, зараз навіть не буду цього робити, бо, блін, нащо це так ризикувати. І причому він був в зоні, тобто йому повезло. Е, як бачите, він будувався, бо вже знищив одного чувака майже, бо він з ним бився, тобто, в цей момент. І я в цей момент вирішив піти до них, тобто я захилився, е, цей чувак вже майже вбив того другого, я собі, бачите, іду собі спокійненько, е, і в цей момент вже стає три людини, бо все-таки той, з ким бився цей чувак, який будує скайбазу залізну, то все-таки він його вже вбив. А я собі будуюсь далі, будуюсь більш наверх. І тут я бачу лут того чувака, який був в топ чотири. В нього лут, ну, дуже непоганий. Я вирішив до нього добудуватись. Він ще й не залутаний, напевно, цим чуваком. Не знаю чому, напевно, він просто ще не бачив сенсу забрати його лут, або просто не міг забрати його лут, бо він трохи був вище. Я поставив вверх стіночку, щоб він мене не міг простріляти, а сам його почав стріляти. Але він будувався дуже швидко і, коротше, він тримався на цій горі прям максимально. Тому я забудувався, вирішив знищити цю стінку, яка була біля мене, яка була насправді не моя навіть, на всяк випадок. Е, беру, е, знищую, і цей чувак там десь ходить, і в цей момент він тупо падає. І я зрозумів, що, бляха, це ж прикол наших гір з O G, що вони дуже погані. Тобто ти якщо впадеш, то ти все, ти помреш, бо вони тебе якось так відштовхують. Коротше, ну дуже дивні гори. В цього чувака був ідеальний лут. Фіолетовий дробаш, фіолетова снайпа, ще синя снайпа, е, в принципі, зелена емка, ну типу, непогана емка. І залишалось топ два. Тепер я трохи забудувався собі як в бокс і бачу іншого чувака. Він будується з заліза. Я його бачу, дивлюсь снайпою, стріляю, майже не попадаю. Він починає боятись тепер, але навіть якби я попав, то я б його не знищив, бо у мене снайпа така швидкострільна з багатьма патронами, тобто вона, в принципі, не знищує зразу. Тобто це не такий, якби один болючий удар, це пару болючих ударів. А як бачите, я такий, я такий думаю, а давайте добудуємося до нього. Але я забув, що я на горі. Тобто, якщо мене він просто знищить, що він може легко зробити, то я просто впаду і помру. Але я це все одно зробив. І коли він починає стріляти по мені, то я в цей момент дуже сильно нервничаю, тупо біжу, падаю і, коротше, зробив таку гігантську помилку. Бо я навіть не знав, куди він стріляє, може він не по мені стріляв. І, коротше, все-таки помер та програв навіть зі своєю короною. Ну, на цьому все. Всім дякую за перегляд, сподіваюсь на ваш лайк і до нових зустрічей. До побачення.